Рада ветеранів війни запрацювала на Миколаївщині.
Створена за ініціативи голови обласної ради.
Які її завдання та як вона допоможе нашим захисникам? Реконструкція хірургічного відділення дитячої лікарні.
Зараз тривають роботи по введенню в експлуатацію.
Розкажемо, в яких умовах тепер лікуватимуть маленьких пацієнтів. Добиратися буде зручніше.
Провели аналіз потреб наших містян.
Миколаївпастранс запустив додаткові автобусні маршрути напередодні поминальних днів. Сьогодні середа, 16 квітня, і у нас для вас є новини. З вами Вікторія Панченко і команда телеканалу «Март». Далі детально про всі новини. Учора російські війська 8 разів атакували FPV-дронами Куцурубську громаду на Миколаївщині. Один із обстрілів знеструмив 4 населені пункти. Енергетикам вдалося швидко відновити подачу світла, повідомили в ОВА. Також 8 ударів FPV-дронами зафіксували в акваторії Очаківської громади. Обійшлося без постраждалих і руйнувань. Крім цього, вночі сили ППО знищили 3 шахеди над Миколаївською областю. Зранку російська армія масовано атакувала центральний район Херсона. Для ударів застосували авіацію. Згодом, коли на місце прибули екстрені служби, росіяни продовжили періодичні обстріли з артилерії. Як повідомив очільник Херсонської ОВА Олександр Прокудін, потрощено спортивний заклад, супермаркет, автівки, приватні та багатоквартирні будинки. На жаль, відомо про одного загиблого чоловіка, який потрапив під атаку на вулиці. Ще троє людей дістали поранення. Далі послухаємо людей, які стали свідками обстрілу.
Ми встигли вискочити, коли тут все посипалося.
Такое творилося, що Господь помилуй. Ми вже 100 раз пережили такое.
Уночі 16 квітня російські війська вдарили по Одесі ударними безпілотниками. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Унаслідок атаки пошкоджено цивільну інфраструктуру, зокрема житлові будинки та склади. Один із будинків загорівся, зазначив міський голова Одеси Геннадій Труханов. За даними Державної служби з надзвичайних ситуацій, станом на ранок постраждали троє людей. У Миколаєві відбулось перше засідання Ради ветеранів війни. Це новий консультативно-дорадчий орган, який буде працювати при Миколаївській обласній раді. Там зазначили, що ветерани зможуть звертатися до ради та отримувати комплексну допомогу у вирішенні їхніх питань, а паралельно буде тривати робота із втілення стратегії ветеранської політики. Детальніше про це розкаже Катерина Рупташ.
Налагодити діалог і підтримати захисників та їхні родини. У Миколаєві провели перше засідання Ради ветеранів війни при Миколаївській обласній раді. Нагадаємо, рішення про її створення депутати обласного представницького органу ухвалили 13 лютого цього року у рамках комплексної програми соціальної підтримки ветеранів війни та членів їх сімей у Миколаївській області на 2025-2027 роки.
Рада створена за ініціативи голови обласної ради Табунщика Антона Вікторовича. Ця рада – це консультативно-дорадчий орган, який покликаний вирішувати нагальні потреби, які є в суспільстві. Так як ми демократичне суспільство, консультативний дорадчий орган в межах органів місцевого самоврядування, я думаю, це саме буде цей комунікативний місток саме від запитом суспільства, вирішенням і напрацюванням вирішення нагальних питань.
Таким чином, Рада ветеранів покликана зробити систему та суспільство готовими до адаптації ветеранів війни у цивільному житті, а також підтримати та допомогти не лише військовослужбовцям, а й членам сімей загиблих захисників.
Наша рада представлена як органами влади, які можуть вирішувати питання, а саме головне, вона представлена різноманіттям військових частин, всіх, хто включені в статус ветерана, це і сім'ї загиблих, представники їхніх родин, і полонених, і військові частини, громадськість, благодійні організації, і активні люди, і в тому числі, звичайно, що ветерани.
Голова ради розповідає, ветерани зможуть звертатися до обласних депутатів та отримувати комплексну допомогу у вирішенні поточних питань, а паралельно буде тривати втілення стратегії ветеранської політики. Також орган у своїй роботі буде використовувати досвід громад і поширювати успішні напрацювання.
Сьогодні ми презентуємо модель «Наше бачення» для того, щоб люди зрозуміли все-таки, про що ця рада, як вона буде працювати. Сьогодні ми презентуємо, потім даємо час на зворотній зв'язок від тих, хто сьогодні, від учасників ради. Вони сформують своє бачення, подадуть до апарату обласної ради, ми опрацюємо. І я думаю, не пізніше середини травня вже буде робоче засідання нашої ради.
Саме ці спільні зусилля мають бути рушієм змін у нашому суспільстві, кажуть в обласній раді. Це важливий крок у підтримці учасників бойових дій, а також учасників війни та військових, які отримали інвалідність через війну.
Ця рада і положення про раду, воно не обмежує нас кількісно. Ті, хто дійсно бажають, можуть бути корисні і будуть нести конструктив і діалог в нашу раду, ми готові до масштабування, до збільшення наших представників і впровадження в межах Миколаївської області, громад, міста, найкращих ініціатив, які будуть підняті на цій раді. І саме головне, що по положенню ми можемо долучати всіх активних. Окрім членів ради, ми можемо долучати громадськість за потреби.
Крім того, під час засідання представили проєкт модульного ветеранського простору з функціональними зонами, юридичною підтримкою, спортивною реабілітацією, а також освітньо-громадський та психологічний простори. Члени новоствореної ради кажуть, вони готові працювати задля того, щоб наші захисники та їхні родини почувалися максимально комфортно та захищено, навіть у цей непростий час. Катерина Рупташ, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Воєнний стан продовжено. Таке рішення сьогодні ухвалила Верховна Рада. Про це повідомив народний депутат Ярослав Железняк. За відповідне рішення проголосували 357 народних депутатів. Також парламент продовжив загальну мобілізацію ще на 90 днів. Єдиним, хто проголосував проти цих проєктів, був нардеп Олексій Гончаренко. Таким чином, воєнний стан та мобілізацію продовжено з 9 травня по 6 серпня 2025 року. Відзначимо, це вже 15-те продовження з початку повномасштабного вторгнення. Для здоров'я маленьких містян. У Миколаєві завершили реконструкцію хірургічного відділення дитячої лікарні. Завдяки підтримці благодійників приміщення не лише відремонтували, а й оснастили новим сучасним обладнанням. Детальніше про те, в яких умовах тепер лікуватимуть маленьких пацієнтів, розкажемо у нашому наступному матеріалі.
У Миколаєві завершили реконструкцію хірургічного відділення на базі міської дитячої лікарні. Відтепер це не просто лікарняне приміщення, а сучасний медичний простір, де маленькі пацієнти зможуть отримувати допомогу в комфортних умовах.
Зараз тривають роботи по введенню в експлуатацію і найближчим часом воно вже буде відкрите. Ми чекаємо тут маленьких пацієнтів, відділення все відремонтовано повністю за кошти благодійної допомоги, які ще в 2022 році надав нам уряд Тайваню.
Повністю оновлені палати та операційні, новітнє обладнання та покращені умови для медичного персоналу. Все це спрямоване на те, щоб лікування було максимально ефективним, а перебування дітей комфортним. Вартість такої реконструкції склала близько 18 мільйонів гривень. Тож така допомога від благодійників надзвичайно важлива для медзакладу, кажуть лікарі, адже відтепер відділення не лише оновлене, а й повністю забезпечене сучасним обладнанням.
Сьогодні це найсучасніше відділення, яке відповідає сучасним вимогам всім до таких відділень і приміщень. І ми чекаємо тут на наших маленьких пацієнтів для того, щоб в комфортних умовах вони отримували якісну медичну допомогу в місті Миколаїв.
Відтепер у нових стінах лікарні проводитимуть складні хірургічні втручання на якісно новому рівні. Усе для того, аби кожен маленький пацієнт отримував необхідну допомогу у приємному середовищі. Тож така реконструкція – це не лише про ремонт, а й про турботу та увагу до найменших пацієнтів. Катерина Рупташ, Роман Базик, Валерій Федченко. Новини на телеканалі «Март».
Для наших глядачів у Ютубі нагадуємо поставити лайк цьому відео і підписатися на канал. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. І, звісно, долучайтеся до сторінок Марта у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт TRK MART ТВ. На Миколаївщині поліція та Служба безпеки України вживатимуть додаткові заходи для безпеки під час святкування Великодня. Як повідомляє прес-служба Миколаївської обласної військової адміністрації, очільник області Віталій Кім провів зустріч із керівниками релігійних організацій Миколаївщини, а також з керівниками СБУ, поліції та ДСНС. Організаторів святкових богослужінь закликали заздалегідь розробити маршрути евакуації, забезпечити доступ до укриттів і припиняти заходи у разі оголошення повітряної тривоги. Далі цитата.
На жаль, у нашого ворога немає милосердя. Вони вдаються до цинічних провокацій, спрямованих на залякування мирного населення, намагаючись створити паніку та дестабілізувати ситуацію. Ми вже бачили приклади подібних дій в інших областях, тому наше головне завдання – максимально зберегти спокій та життя людей.
Снігурівський районний суд заочно засудив до 10 років ув'язнення офіцера 108-го десантно-штурмового полку РФ Костянтина Макіна. Під час окупації громади він був причетним до катувань і вбивства чоловіка старости села Новопетрівка. Про це йдеться у вироку суду від 8 квітня. Зазначимо, що особу Макіна українським правоохоронцям вдалося встановити ще у травні 2024 року, коли вони натрапили на відповідний аудіозапис перехоплення розмови російських військових. Вже після деокупації миколаївські слідчі знайшли тіло 53-річного закатованого чоловіка в лісопосадці між Новопетрівкою та Благодатним. Костянтина Макіна суд визнав винним за порушення законів війни. У вбивстві обвинувачені інші двоє військових з його підрозділу, а саме Аралтан Манджиєв і Віктор Клименко. У Миколаєві з 11 квітня запрацювали два тимчасові автобусні маршрути, а саме номер 46 та 48. Як пояснили на комунальному підприємстві «Миколаївпастранс», їх запустили на численні звернення містян напередодні поминальних днів. Нові маршрути мають полегшити доїзд до кладовища, особливо для літніх людей та інших пасажирів із пільгових категорій. Про роботу нових маршрутів дізнавалася наша Олександра Долматович.
У Миколаєві з 11 квітня почали курсувати ще два додаткові автобусні маршрути до міського кладовища. Це маршрути номер 46 та 48, які запустили на численні прохання містян напередодні поминальних днів.
З 11 квітня розпочали ми обслуговувати два нових маршрути – це 46 та 48, відповідно до рішення виконавчого комітету Миколаївської міської ради. Провели аналіз потреб наших містян саме у поминальні дні та вирішили вести такі два маршрути.
Маршрути починають працювати з 7 до 7:30 ранку. Автобуси курсують регулярно: 46-й кожні 40-45 хвилин, 48-й кожну годину 10 хвилин.
46-й маршрут буде відправлятися з площі Перемоги та до Мішковського кладовища зі сторони Баштанського шосе, 48-й з центрального ринку до центрального входу на кладовище. Вказані маршрути є тимчасовими та будуть діяти до 11 травня 2025 року.
Нові маршрути запустили передусім для зручності пільгових категорій містян, аби полегшити їм доїзд до кладовища у поминальні дні, каже директор комунального підприємства «Миколаївпастранс».
Вказані маршрути дуже важливі з соціальної точки зору для наших містян, тому що пільговики, які в ці дні відвідують кладовище, здійснюють прибирання могилок та догляд за ними у пам'ять про їх померлих родичів, друзів, Дуже тяжко їм добратися саме до цього місця, та у зв'язку з цим це дуже актуально на теперішній час.
Олександр Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.
Жителі Херсонщини зможуть скористатися безкоштовними поїздками до Миколаєва. Соціальні автобуси вже курсують за двома маршрутами, повідомили в Херсонській ОВА. Перший маршрут охоплює села Клапая, Благодатне та Посад Покровське. Другий проходить через Киселівку, Чорнобаївку, Клапая, Благодатне та Посад Покровське. Автобуси курсують до Миколаєва та у зворотному напрямку. Відзначимо, що розклад руху соціальних автобусів, а також інформацію щодо запису на рейси можна дізнатись у старостатах відповідних населених пунктів. У Центральній міській бібліотеці презентували фотоальбом «Хроніки Миколаєва 2022». У ньому задокументовано події першого року повномасштабної війни в світлинах від чотирьох місцевих фотографів. Видання містить календар подій 2022 року у Миколаєві. Про всі цікаві миті презентації фотоальбому дивіться у нашому сюжеті.
Як виглядав Миколаїв у перший рік війни, тепер можна побачити у фотографіях. У Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького презентували фотоальбом «Хроніки Миколаєва 2022». Ініціатором проєкту став начальник міського управління культури Юрій Любаров.
Це необхідно було зробити, хтось це обов'язково би зробив. І дуже добре, що це зробили 5 людей, 4 фотографа та автор текстів Інга. Це книга, в якої відображено погляд на цей рік очима чотирьох фотографів. Там є декілька світлин, які додавались інші, але головне те, що вони побачили, це те життя, яке вирувало з 24 лютого по 31 грудня 2022 року.
Над альбомом команда однодумців працювала майже рік. Свої світлини для нього надали Сергій Кононенко, Дмитро Скороходов, Світлана Коваль і Макс Макарена. А тексти підготувала директорка Центральної міської бібліотеки Інга Хоржевська.
Майже всі фотографи наші миколаївські, яких я знаю, вони не змогли знімати це жахи. А я розумів, що я повинен це зробити, тому що я працював, я нікуди не виїжджав, я бачив це жахіття, це доставалося і нам, от, і непосередньо моїм людям, у мене є поранений. То що отак от з перших днів, починаючи з обстрілу з першого дня, у мене там є насосна станція, і ми їздили, рятували, і я фільмував ці будинки, які були порушені. І отак от якось пішло.
Окрім фотографій, в альбомі є календар 2022 року, що стартує з 24 лютого. За хронологією читачі дізнаватимуться про все, що відбувалося у місті кожного дня до кінця грудня, як працювали магазини та громадський транспорт, висвітлено діяльність місцевої влади та волонтерських груп, комунальних підприємств і медиків. Матеріали збирали бібліотекарі в межах інформаційного проєкту. Щодня моніторили новини та соцмережі, щоб документувати кожен день.
Це такий календар подій, жахливих подій, страшних подій, В тексті та в світлинах. Там люди, там події, там руйнування, там прильоти. Ну, це такий був перший рік, який багато змінив і в розумінні, і в поглядах людей.
Співавторка альбому Світлана Коваль розповідає, знімала місто, щоб її рідні та друзі за межами Миколаєва бачили, як усе було насправді.
Фотографії свої я зберігала, показувала в соцмережах, щоб друзі з інших міст за кордоном ділилися і, ну, розповідали, що відбувається в Миколаєві і що відбувається взагалі в Україні, щоб люди пам'ятали, що боротьба триває, нам потрібна допомога, особливо нашим військовим. Що насправді ось ці всі рандомні приліти, коли у людей забирають будинки, забирають життя, воно впливає більше морально на військових на фронті. Тому потрібно якби пам'ятати, що там допомога насправді набагато більш потрібна.
Про свої спогади розповів і Дмитро Скороходов, співавтор і фронтмен клубу «Рокхата», який став зіркою культури Миколаєва у перший рік повномасштабної війни. Музичний номер у його виконанні став кульмінацією презентації.
З перших днів вторгнення я зрозумів, що знімати треба, тому що це фільмування преступлень, це хроніка війни. І якщо цього не робити, то завжди знаходиться у нашого шарахнутого сусіда спосіб потім переписати історію, виконати підручники історії, показати якось по-своєму, тому фільмувати треба завжди.
Перший наклад альбому – 250 примірників. Їх розповсюдять по бібліотекам міста, подарують іноземним делегаціям та почесним гостям. Згодом планують видати ще. Олександр Долматович, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».
І про погоду цього четверга, 17 квітня. Зранку і до вечора у Миколаєві небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура коливатиметься від 6 до 20 градусів тепла. Вітер переважно південно-східний, помірний. Вологість повітря у середньому складатиме 60%. Ми вдячні, що ви з Мартом. Не забудьте уподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться у коментарях вашою думкою про продовження воєнного стану та мобілізації в Україні ще на 90 днів. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт TRK MART ТВ. Цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте наших захисників.